Привіт, мої любі друзі! Ну що, готові до нової казочки? Тоді, будь ласочка, хто ще не підписаний, підпишіться на канал, щоб якомога більше українських дітей змогли почути цю казочку і не загубити інші новенькі. У далекій країні, де зими були холодними, а сніг падав так часто, що навіть ведмеді не витримували так довго спати і вчилися кататися на лижах, жила-була пані Сніжана. Вона була не простою жінкою, а справжньою королевою зимових пригод. Її завданням було рятувати змерзлих тварин, сніговиків, допомагати зайцям і, звичайно ж, розважати дітей, які любили гратися на вулиці. Одного морозного ранку, коли сонце тільки-но починало підійматися над засніженими горами, пані Сніжана отримала термінове повідомлення. Це був лист від її друга сніговика на ім'я Сніжко. «Пані Сніжано, допоможіть! Хтось викрав наші носи морквини», – писав він. «Без них ми виглядаємо як звичайні люди, а не сніговики». Пані Сніжана, відома своєю сміливістю та добрим почуттям гумору, не могла залишити своїх друзів у біді. Вона накинула на себе теплий шарф, взула найулюбленіші зимові черевики і вирушила в подорож. Сніг хрумтів під ногами, а в повітрі кружляли сніжинки, ніби маленькі танцюристи. «Спочатку я повинна дізнатися, хто викрав носи», – промовила вона, потираючи руки. І тут їй на допомогу прийшов її вірний пес, який звався Кузя. Він був не просто собакою, а справжнім помічником-супергероєм. Кузя завжди знав, де шукати і вмів вгадувати, коли пані Сніжана потребувала його допомоги. «Кузя, ти ж знаєш, що сніговики завжди зберігають свої носи в секретному місці. Давай розпитаємо у місцевих зайчиків, чи не бачили вони щось підозріле», – запропонувала пані Сніжана. Зайці, як завжди, були веселі та розумні. «Ой, пані Сніжано, ми чули, що група хитрих мишей вкрала морквини і ховаються в старій ялинці на горі», – промовив один із зайців, трясучи своїми вушками.
Пані Сніжана та Кузя вирушили до старої ялинки. Сніг під ногами хрумтів, а пані Сніжана сміялася. Цей сніг, як моя бабуся, завжди рипить, коли їй щось не так. Кузя весело гавкав у відповідь, бо знав, що його господиня завжди в гуморі. Коли вони дісталися до старої ялинки, з'ясувалося, що миші справді там ховалися. Вони були маленькі, але дуже хитрі. Ми взяли морквини, бо дуже зголодніли. Наші запаси замело снігом, і ми їх загубили. Сніговики ж не їдять морквини, заявила одна з мишок, підстрибуючи на своїх маленьких лапках. Пані Сніжана посміхнулася. Але ж ви не можете просто вкрасти. Як щодо того, щоб ми обмінялися? Пані Сніжана та Кузя дістали з торбинки сир і печиво, які завжди носили з собою, бо взимку завжди є кого підгодовувати. Миші, щасливі, як діти на свята, повернули носи морквини сніговикам. Вони з вдячністю та великим апетитом смакували сир, адже його вони полюбляли більше за все на світі. Ось, тримайте, тепер ви знову виглядаєте чудово, сказала пані Сніжана, сміючись. А сніговики радісно потирали свої носи, а потім почали танцювати у снігу, а пані Сніжана разом із Кузею приєдналися до них. Всі вони сміялися, а сніг кружляв навколо них, ніби влаштовуючи свій власний зимовий карнавал. До речі, ця подія відбувалася якраз напередодні зимових свят. Та раптом з-під ялинки з'явився величезний ведмідь на ім'я Буркотун. Він був не зовсім щасливий, адже прокинувся від зимового сну і не знайшов нічого смачненького для сніданку. Я чую сміх. Хто тут веселиться, коли я голодний? Заричав він. Пані Сніжана, не втрачаючи присутності духу, відповіла. Ми тут святкуємо, але, можливо, ти хочеш приєднатися до нас? Ми маємо багато смачного сиру і печива. Буркотун зупинився, принюхався, і його веселий носик затремтів. Сир, печиво. Я люблю печиво, замурчав він, і його настрій миттєво покращився. Пані Сніжана поділилася частуваннями з ведмедем, і той, наївшись, став веселий, як ніколи. Дякую, пані Сніжано, ти справжня супергероїня, промовив він, поки танцював разом із сніговиками.
І так всі разом пані Сніжана, Кузя, сніговики та Буркотун святкували свою перемогу над непорозуміннями зі сміхом та смачними частуваннями. Той день запам'ятали і пані Сніжана, і сніговики, і миші та ведмідь. Вона навчила всіх, що дружба, взаємодопомога і співпраця завжди важливіші за будь-які непорозуміння. А коли зима закінчилася і весна прийшла, пані Сніжана відправилася на нові пригоди до вічних холодів. Але це вже інша історія. І на завершення усі жителі зимового лісу знали, завжди можна знайти рішення, якщо діяти разом і ділитися, навіть якщо це всього лише морквина для сніговика. Сподобалась історія? Можете придумати продовження. І не забудьте, будь ласка, підпишіться на мій канал. Я дякую всім за вподобайки і за підписку. До нових зустрічей! Па-па!